Украинский народ сделал выбор, голосовав за новый парламент. По мажоритарке результаты, конечно, будут чуть позже. А вот что касается партийных списков, тут результаты уже есть, результаты экзитполов. Но поскольку их 4 и они практически совпадают, можно говорить о том, что им можно доверять. Первое место ожидаемо задал блок Петра Порошенко, но не с таким большим результатом, на который рассчитывали, 23%, ну 23, 23,1, 23,2, 22,2. Практически вплотную за ним идет Народный фронт. Достаточно хороший результат, 21,3%, 21,8, 27 по разным оценкам. На третьем месте «Самопомощь». Неожиданно много набрал оппозиционный блок, от 7,6 до 9,9% им дают. И неожиданно мало набрала «Батькивщина». Ну, о чем это говорит в общей ситуации? О том, что монополиста украинской власти, монополиста в парламенте не будет. Неизбежно соглашение, коалиции. Сейчас в настоящий момент можно говорить о двух форматах. Либо это будет блок Порошенко и Народный фронт, и к ним могут присоединиться еще желающие. Либо блок Порошенко и «Самопомощь», партия Ляшка, может быть, «Свобода», а Народный фронт уйдет в конструктивную оппозицию. И это будет для Яценюка стартом уже президентской кампании. Но главный результат того, что украинский парламент, в нем доминируют все-таки проукраинские патриотические силы, и в нужный момент они смогут легко дать конституционное большинство для внесения необходимых изменений. И монополизации власти нет. О том, как проходили выборы на Черкащине, о том, как черкасы голосовали, расскажет обозреватель интернет-издания «Новины Черкащины» Сергей Могилко.
Добрий вечір. Станом на 8 годину, на кінець голосування, активність виборців у Черкаській області склала 54,62%, при середній по Україні явці 52,50%. Це порівняно нижча явка, якщо порівняти з парламентськими виборами 2012 року, то активність виборців тоді була вищою. У Черкаській області, зокрема, вона становила 61,46%, при середній явці по Україні 57,98%. В цілому ж вибори на Черкащині пройшли спокійно, без значних масових порушень, але якщо говорити про окремі якісь випадки, то вони все-таки мали місце. Зокрема, у ніч на 26 жовтня правоохоронці у Черкасах затримали правопорушників, які організовували людей для фальсифікації виборів в інших регіонах. Зокрема, були зупинені у місті Три автобуси, які рухались у бік Черкас. Під час огляду його пасажирів були знайдені наркотичні речовини, пристрої для куріння наркотиків та алкоголь. Серед інших двох автобусів були переважно місцеві студенти. В одному з автобусів, ну, як кажуть правоохоронці, були люди із міста Одеса. Фальсифікаторам нібито обіцяли від 500 до 2000 гривень, безкоштовний проїзд автобусом комфортабельним і повноцінне харчування. Також у день виборів в Черкасах виявили групу тітушок, так званих. Зокрема, в кафе «Ретро» по вулиці Кірова зібралися близько 40 молодиків. Вісім із них нібито, як повідомляє одна із політичних сил, добре знайомі черкащанам, нібито вони ж брали участь у зриві виборів у 2012 році, це так звані тулубівські тітушки, які також брали участь у розгоні акцій протестів минулого року і влаштуванні провокацій. Крім того, на деяких виборчих дільницях спостерігачі виявили підозрілих ревізорів, зокрема на дільниці номер 710-827, що у Шполянській школі, зайшла група невідомих осіб. Про цей факт ви дізналися спостерігачі опори. Вони звернули увагу на це голову комісії. Виявилося потім, що ці особи не мають жодних посвідчень. Спостерігач звернувся до голови комісії, щоб прогнати цих людей із приміщення комісії. Проте на той час вони залишалися на території дільниці і тримали при собі списки, ну, схожі на списки виборців, і в цей же час робили якісь помітки. Далі детальніше розповість Ілля.
Илья Лотоцкий, корреспондент интернет-издания «Новины Черкащины», расскажет про незаконную агитацию в день выборов в Черкасах.
Также в день выборов была зафиксирована агитация. Плакаты были примотаны, висели на улицах, в основном таких кандидатов, как Жуковская, Габров, Петренко и партия «Правый сектор». А в городе Городище было разнесено материалы Геннадия Бобова, которые были распространены выпусками газеты «Новая доба» и в календарях. Кстати, он же и есть Хозяином этой газеты. Вот. А в школе номер 15 вот, на дільниці 194 округа женщина зафиксировала адресы выборцев, которые не проголосовали.
Угу.
Женщина переписывала эти списки, номера квартир выборцев, которые не появились на выборы. Вот, что еще?
То есть, говоря в общем, судя по результатам выборов, мне кажется, что общество показало, что смена элит неизбежна. Старые известные партии уходят в историю, на их смену приходят новые, хотя бы с новыми названиями, с какими-то новыми лицами. Но эксперты, в частности Тарас Березовец, уже говорят о том, что общество хочет смены элит, и она происходит частично. Значит, внеочередные выборы неизбежны. Вот. Можно ли сказать о каких-то еще нарушениях, которые были у нас?
Ну, таких серйозних порушень не було.
Ну, в порівнянні, да?
Були також, ну так, якщо в порівнянні говорити, то все-таки знову ж продовжуються ті ж самі технології, зокрема, фіксування кандидатів, ну, точніше, довіреними особами кандидатів, помічниками, фіксування, ведення списків виборців, хто прийшов, хто проголосував. Були випадки також на Черкащині, коли група невідомих осіб збирала виборців, перевіряла їх наявність у списках, перевіряла їхні паспорти, фотографувала і так далі. Тобто все свідчить про те, що знову ж таки використовувалась технологія підкупу на цих виборах так само, як і в 2012 році. Тобто деяких кандидатів, я думаю, це не зупинило і не перевиховало, ну, ще з 2012 року. Тобто ті самі технології досі застосовуються, на жаль. Ну, побачимо, як це повпливає на результати голосування.
Вот нам сообщают, что ЦИК уже обработала первые протоколы выборов. Явка составила 53%. И в парламент проходит 6 партий, то есть Народный фронт, Блок Петра Порошенко, Радикальная партия Олега Ляшко, Батькивщина, Самопомощь и Свобода. Данные ЦИКа пока очень похожи на данные экзитполов, то есть Центр избирком говорит, что Народный фронт набирает 27,33% голосов, Блок Петра Порошенко 27%, Радикальная партия Олега Ляшко 8,73%, Батькивщина 7,35%, Самопомощь 6,83%, Свобода 6,5%. Ну, то есть, в общем-то, Похоже, но не совсем. Народный фронт по первым бюллетеням уже немножко опережает блок Петра Порошенко.
Ну, дуже добре хочеться відзначити також, що дуже добре стартували на цих виборах нові політичні сили, такі як «Самопоміч», наприклад, які вирвалися відразу на третє місце, якщо не помиляюся, за даними результатів екзитполу. Ну, третє, четверте місце, там, залежно від того, хто саме проводив, так?
Ну, по экзитполам, да, она занимает третье место.
Так, ну от цікаво.
У нас на связи вторая студия, у нас кандидаты в депутаты выходят на связь по скайпу, поэтому наша студия прощается с вами.
О, все.
Добрий вечір.
О, доброго вечора, пане Антоне. Ви нас чуєте, бачите? Алло.
Я 2 роки працював на окрузі, без вихідних, без відпусток. Я зробив воду в 3 містах, зробив повністю освітлення округа. Приблизно 7 тисяч людей пройшло лікування. І я завжди відгукувався на будь-які проблеми людей. Я себе вважаю дійсно народним депутатом, якого обрали люди. Я працюю для людей. Тому і такий результат виборів, тобто це не якась диво, як кажуть, а просто кропотлива робота.
Угу. А в парламенті ви будете з кимось об'єднуватися?
Не знаю.
Ну, думки, які зараз є.
Я буду голосувати за закони, такі, які я вважаю правильними і які, як казати, відповідатимуть інтересам моїх виборців.
Зрозуміло. От ви казали про адміністративний тиск, про підкупи і тому подібне. Я так розумію, це від провладних сил, так ви кажете? Чи можливо таке, що...
Це Петра Порошенка.
Угу. Чи можливо таке, що вибори можуть якимось чином там визнати недійсними? Ну, як це було, коли була партія регіонів, і згадати 194-й округ, коли вибори визнали такими, що неможливо встановити результат.
Я впевнений, що у нас демократична країна, що у нас є демократичні традиції, і що не означає жити по-новому, зривати вибори через насильницькі дії, через якісь судові процеси. Бо сьогодні, як казати, такий великий відрив, що просто навіть не етично про це казати, про зриви виборів.
Угу. Пане Антон, є таке от питання, скажіть, будь ласка, от якби повернути час назад, ви б були в партії регіонів? Алло, пане Антон, ви нас чуєте? Угу. На цьому питанні зависли. Зараз спробуємо ще раз зв'язатися. Символічно, так.
Що? А? А вони в Умані зараз там? На тому боці інтернету намагаємося ще раз додзвонитися до пана Яценка. Нагадаю, що він замовив екзит-поли, згідно до яких він перемагає, набирає 53%, але каже, що у нього має бути ще більше. Ось така от ситуація. А? Так, до нас має... Вже прийшов? Ні? Вже прийшов, так? Якщо нам не вдасться все ж таки зв'язатися з Яценком, то до нас вже прийшов Максим Михлик з Комітету виборців України, тож ми перейдемо до іншої студії і поспілкуємося з ним. А з Яценком, коли він проплатить інтернет, то, можливо, також і з ним. Так, ну що, не вдається? Ні, ну все, тоді зараз йдемо до пана Михлика. Так, ну що ж, ми продовжимо роботу. І у нас в студії Максим Михлик, голова обласного осередку КВУ. Яка є інформація в вашій організації на даний момент? Цікава.
Ну, єдина головна і цікава інформація, що вибори в Черкаській області завершилися, вибори пройшли, Черкаська область обрала своїх кандидатів, обрала свої партії. Ну і нарешті можемо видихнути всі разом спокійно.
Залишилось лише дізнатися, кого обрали, так?
Да, це вже питання, яке може затягнутися надовго. Сподіваюся, цього не буде. І сподіваюся, до ранку ми вже будемо володіти всією інформацією.
Максиме, скажіть, будь ласка, от пам'ятаємо, коли були скандальні голови, члени комісії ОВК на минулих виборах. Зараз яка ситуація? Хто зараз в складі ОВК Черкаського і чи немає підстав думати, що знову будуть якісь спроби сфальсифікувати результати чи щось подібне?
Ну, ситуація все-таки відрізняється від тої, що була в минулому роках. Дійсно, там ОВК формувались під певного кандидата, під певний результат. У них були певні завдання, які вони виконували або не виконували, ну, в принципі, йшли до виконання. А на цих виборах, в принципі, ситуація, звичайно, покращилась в порівнянні з тими роками, але суттєво погіршилася якість підготовки цих людей, які зараз є в окружних комісіях. Якщо на минулих виборах це дійсно були люди Яким ставили завдання, і вони їх виконували, але це були люди з досвідом. Вони знали законодавство, вони знали, як його обійти, вони знали всі шляхи. І ті питання, які не стосувалися фальсифікації, вони робили дуже, дуже класно. Організація виборів була на високому рівні. Цей раз люди з різних партій, закон дає можливість різним партіям давати своїх людей. Квотування відбувалося, жеребкування відбувалося по закону, і тому там отримали і керівництво, і заступників, і секретарів, зовсім різні партії, які мали змогу перехресно друг друга контролювати. Але якісний рівень їхньої підготовки дуже низький. Вони часто не знають законодавства зовсім. Деякі не мають абсолютно ніякого досвіду. Можливо, там 3 роки тому він там був членом ДВК і тепер відразу став головою окружної комісії. Тому дуже багато питань до організаційних питань в окружних комісіях виникає. Підготовка, наприклад, ВВК 199, 200, 198, ні, 198 нормально, 194, ну, бажає кращого, скажімо так.
Це може позначитись якимсь чином на темпах, так сказати,
Так, в першу чергу на темпах. Я, можливо, тут будуть чекати люди, що затягується голосування, тому що роблять фальсифікації, але, скоріш за все, це от саме ці організаційні, це неспроможність комісії щось зробити дуже швидко і дуже гарно.
Стосовно порушень, дуже багато розмов. Там якісь порушення, там якісь фальсифікації зафіксували, але особливо фактів немає. Чи в КВУ є і чи можуть вони якось вплинути на волевиявлення?
8 сторінок порушень, інформації про порушення.
Ага. Тобто є щось таке, так?
Да, але це все ну, це порушення, які, ну, да, це факти по порушенню.
Доведено фактажем, чи ні?
Ми не беремо інформацію про САБД, там, з соцмереж. Якщо вона з'являється, ми її перевіряємо, розуміємо порушення це, зрозуміємо, яка стаття порушена, і тільки тоді про неї говоримо. 47 порушень виборчого законодавства ми зафіксували до цього часу протягом всієї виборчої кампанії, це починаючи з вересня.
Угу.
В першу чергу це був підкуп, але якщо брати день виборів, то це близько 15 таких порушень. Але знову ж таки, не було таких порушень, які б могли суттєво вплинути на результат. Тобто ми не зафіксували там якихось каруселей там величезних, якихось там інших технологій, які можуть вплинути. Це там розміщення неправильно там виборчих плакатів інформаційних, там порушення. Це неможливість там, можливість людині проголосувати там без паспорта там, по комісіям, порушення. Могло воно вплинути на результат? Фактично ні, тому що це одиничні там випадки. Вони є, але ну, слава Богу, і хай так і залишиться, щоб вони не вплинули на результат.
Є якась тенденція більше порушень у селах чи у містах, в Черкасах, в обласному центрі чи все-таки в районах?
Тут різні порушення треба говорити. Якщо в селах це от більше от те, що я говорив, там голосування без паспорта, тому що коли там якась бабця приходить на дільницю в маленькому селі, вона не приходить з паспортом, її всі знають.
Одне одного знають.
І от там виникала сьогодні інформація, ах, це ми там зловили технологію карусель, тому що людина там видала бюлетень без паспорта. Це не без тому, що це технологія, це тому, що там цю бабцю там в селі, де 100 людей, всі знають. А знову ж таки, в містах більш витончені технології використовувалися. Наприклад, так звані мертві душі. Тобто, коли людина, яка працює в ДВК досить багато або має доступ до цієї інформації, вона знає, що от із року в рік одне і те прізвище ніколи не приходить на вибори, і, в принципі, можна так організувати, щоб хтось там за нього міг проголосувати, хтось, якийсь представник карусельщика.
Угу.
І коли людина все-таки вирішила на цих виборах прийти, і вона бачить напроти свого прізвища вже хтось поставив підпис, хтось взяв бюлетень. Це теж технологія, але це технологія саме в місті.
Як можна оцінити результати екзитполів? От як ваша думка? Це прогнозовані результати чи щось було неочікуване?
Ну, не можна сказати, що вони там геть-геть прогнозовані, всі так і очікували, і знову ж таки не можна сказати, що вони там визвали якийсь шок. Плюс-мінус все таки сталося. Ну, якщо брати конкретно по партіям, то, звичайно, просів блок Порошенка, вони очікували, що вони візьмуть більше. В принципі, очевидно, є певне вже розчарування у виборців від пропрезидентської сили, президентської політики. Можливо, там на місяць раніше були б зовсім інші результати. Але виборці, які планували голосувати за Порошенка, які підтримують дії нинішньої влади, вони прийшли, вони нікуди не ділися, вони прийшли до Народного фронту, який неочікувано взяв більше, ніж давали йому соціологи. Суттєво просів радикальна партія Ляшка. Вони їм пропонували друге, там, можливо, третє місце, а вони набрали всього там 6%. Ну, це ж все-таки екзит-пол, да? Ми говоримо про результати, але вони здебільшого плюс-мінус схожі.
Угу.
Дуже сумно, що Юлія Тимошенко так з кожним роком все менше і менше набирає. Можливо, треба думати про зміну не тільки ідеології і облич партії, а все-таки дивитися, що відбувається на містах. Можливо, проблема тут.
А, до речі, от на Черкащині буде така ж тенденція стосовно голосування, що там близько там скільки відсотків Батьківщині давали? Там 7 чи 6, чи 6, чи 5?
Да, до 7%.
Угу. На Черкащині такий самий, бо, по суті, Черкащина завжди була Юліною.
І, ну, так от, я думаю, що саме це і за Черкащини, і за центральної України отакий провал голосів. Тому що вона не очікувала, що вона набере там на Донбасі чи на Західній Україні, де немає електорату.
Угу.
Є електорат був тут, на центральній Україні.
А із чим пов'язана така втрата рейтингу, як ви думаєте?
І
Тим, що тут місцеві представники якось погано працювали, чи все ж таки...
Я думаю, в тому числі, да, і робота, звичайно, місцевих представників, і, можливо, невдала виборча кампанія, і, можливо, не ті меседжі. Ну, це треба сидіти в штабі і розбиратися.
Угу.
Але тривожні дзвіночки були вже насправді дуже давно. І висновки гарний менеджер робив би вже раніше, а не вже не після того, як отримав відсотки.
Зрозуміло. Ось Антон Яценко, так, по 200-му округу він зробив власний екзитпол, згідно до якого він набирає 53%, а єдиний там кандидат від демократичних сил, так званий, так, Чудновський, набирає 17%. Наскільки можна вірити цьому екзитполу і чи дійсно, по суті, можна вітати екс-регіонала Антона Яценко з перемогою?
Ну, по-перше, там не було єдиного кандидата від демократичних сил, там їх було традиційно багато від демократичних сил.
Ну, там умовно, там хтось знімався. Угу.
Знався там тільки від Радикальної партії Ляшка, але це так не суттєво вплинуло. Так, я і бачив раніше соціологічні дослідження, такі закриті. Яценко був, як ніхто, зацікавлений в тому, щоб вибори на Уманському окрузі пройшли чесно. Він дійсно перемагав. Чому це сталося? Ну, по-перше, дійсно, він щось робив для округу весь цей час. Він не кинув округ, і були у нього вливання і матеріальне в цей округ. А з іншого боку, не було у нього конкурента, насправді, жодного нормального конкурента по округу, який був би пізнавальний, який жив би на округі, який міг би йому протистояти. Тому, очевидно, що так, є у нас перший депутат, можемо про нього говорити, а проте я б не радів дуже особливо на місці Антона Яценко, тому що мені здається, що випробування для нього тільки починаються. Навряд чи от він пройшов цю кампанію, під крики ганьба все-таки його там обрали на Уманщині.
Угу.
Але
Тобто сміттєва люстрація може його наздогнати?
його тільки очікує насправді, тому що зараз дуже небагато регіоналів, які таких одіозних регіоналів опиняться в новій Верховній Раді, і на них буде сконцентрована оця вся увага от активної громадськості.
Ага.
Я там маю на увазі Автомайдан, там, самооборону і інших, інших, які в Києві досить багато.
Угу.
І кожен раз приходити в Верховну Раду через сміттєвий бак, я думаю, це для нього таке майбутнє не дуже добре.
Тобто йому краще було залишитись десь в Умані, там,
Я б радив би йому дійсно пересидіти 5 років, а можливо, потім ще раз спробувати обратися.
пересидіти чи відсидіти.
А от це можливо тепер, от увага до нього тепер буде дуже величезна, і всю його біографію будуть під мікроскопом роздивлятися, і можуть там дуже багато чого цікавого знайти.
Угу. Стосовно...
Якщо повернутися до порушень на виборчих округах Черкаської області, Стосовно підкупу. На скількох округах по Черкащині застосовувались такі технології, ну, як вам відомо за вашою інформацією? Чи на всіх, чи, можливо, на деяких? І все-таки, чи навчилися черкащани не піддаватися підкупу, ну, чи навчила їх там Революція Гідності чомусь?
На 4.
Та яке беруть гроші, Сережа, ну що ти питаєш таке?
І, ну, все-таки.
Беруть гроші там, де їх дають.
Да.
Да. Давали їх на 4 округах. Давали їх, звичайно, досить таки хитро, давали їх від благодійних фондів, давали їх під якісь там соціальні угоди. Не було там, прийшов, отримав просто суму грошей. Як черкащани цього... Ну, знаєте, мені насправді дуже цікаво буде от зранку глянути на результати виборів по мажоритарці, і от там буде зрозуміло, скільки відсотків черкащан продалися, скільки готові продаватися і далі.
Угу. Продались. Це які округи особливо будеш дивитися?
Особливо це буде зрозуміло там на 195-му окрузі, да, на 198-му дуже буде явно видно.
Угу.
А які це округи саме, ну, 4 округи, де застосовувалася технологія підкупу?
195-й, 198-й, 196-й і 200-й.
Угу.
Угу. Зрозуміло. Тобто, в принципі, є варіант того, що від Черкащини знову пройдуть, так, колишні регіонали, які, можливо, і гарно працюють на окрузі, так, якось там встановлюють якісь дитячі площадки, ще щось, так, але в загальному підсумку то вони ж то голосували за закони 16 січня, так, через які багато людей загинуло. Тобто на людей не впливає те, що відбувається в країні.
Люди не зв'язують оцю от ситуацію, голосував за закон диктаторський і війна, яка зараз відбувається. Ну, і не було такого кандидата, не було тої мощної кампанії, яка б змогла їм це донести. От простій бабці там в селі пояснити, що от тому-то війна у нас, тому-то і пенсія у вас зараз падає, і там і інші соціальні стандарти зменшуються.
Угу.
Тому що оця людина, яку ви зараз обираєте, яка нам там дала 200 гривень, голосувала за ці закони. І не пояснили. І ну, це питання до конкурентів. Ну, не ми ж з тобою будемо це пояснювати людям, їздити по селам.
Угу.
Мене завжди дивувало, чому не можуть законодавчо проконтролювати, ну, заборонити оці благодійні фонди, там, імені кандидатів, які відкрито називаються там іменем кандидата якогось, які там розносять якісь гроші, подарунки і так далі. Чому не можна це заборонити якось, ну, зупинити взагалі це явище законодавчо, я маю на увазі? Чи, ну, це складно зробити, чи це просто не хочуть робити?
Саме тому і не можна, чому і не відмінили мажоритарну складову виборів, чому і не ввели відкриті списки регіональні. Тому що тим людям, яким немає зовсім ніяких шансів потрапити в Верховну Раду іншим шляхом, вони ніколи не проголосують за ці от речі, про які ви говорите. Саме тому 225 голосів, які повинні, щоб за це проголосувати, ніколи в минулій раді не могли з'явитися.
В цій, ну, шанси є насправді.
Будемо сподіватися.
Все-таки, да, все-таки вона проєвропейська, демократична, з огляду на відсоток тих партій, які це декларують, які прийшли в Раду.
Ну що ж, будемо тобі дякувати. Спасибі. Якщо буде щось цікавеньке, телефонуйте. Добре? Або заїжджайте одразу сюди до нас.
Заходьте. До скільки?
До 8 ранку.
Добре, в 6 ранку.
Так, ну що ж, далі ми чекаємо на наступних гостей.
<laughs> Дякую.
Це мають бути кандидати в депутати, а можливо, ще хтось завітає.